Так, маємо такий лот, тут будуть сукні, спіднички, пару ромперів. Значить, 22,81. Дуже класний лот. Значить, дивіться, на 5 рочків такий класний набор з двох платічок. Платічки дуже прикольні, дивіться. Хоч у них там ця серія така йде, типу серія як шкільна, да, але у нас на 5 рочків, мені здається, такі, ну, така тканинка дуже класно буде і в садочок, і просто так, під там білі кедики, під що угодно. Дуже прикольний набір двох платічок по 5 рочків. Далі такі трикотажна, наче як футболочка, і такий дуже класний ніжний колір спідничка. Теж, в принципі, можна ще до школи, 10 рочків на жару. Далі H&M сарафанчик у нас буде 2-4. 122, 128, 10 рочків такий ромпер, така сукня на 4 роки, натуральна тканинка. Така у нас буде ростовочка літня, типу тунічки, вони такі йдуть, бачите, 8, ну вони довгі такі, 8, 6 і 4 рочки, такі як теж платічка літня. На пляж можна, може як ночнушечка, не знаю. Далі спідничка 6 рочків, такі дуже класні спіднички, такі в стилі Zara, вообще класні, легесенькі, 8 рочків. 6-8 платічко H&M, таке платічко, типу футболка подовжена на 8 рочків, 8 рочків, 6 рочків, таке теж, бачите, таке воно прикольне, довге. Спідничка така йде на 5 рочків, 6-8 рочків. Далі 5-6 рочків H&M сарафанчик. Така класна спідничка на 10 рочків, вона така, бачите, тканинка як муслінова. Супер, дуже стильна. Далі така ще одна на 8 рочків, 12. Далі 122, 128. Такий ромпер, тканина льон така класна. Розмір у нас іде на 6 років, дуже такий стильнячий. Так, далі платічко H&M 4-6 рочків. Таке платічко у нас буде на 6 рочків. Спідничка 5, 12 і дуже класний ромпер. Буде десь на 12-14 рочків. Такий дуже стильний, прикольний. Це у нас зад, спинка, це у нас перед такий, можна так приспустити. І такі, бачите, у них такі колоші, ну не кльошні, але такі, я не знаю, як так модно зараз, такі прямі, трошки розширені, типу як плацу, не плацу. Дуже класна моделька.